дев'ята тридцять.
Ми тоді починаємо, так, я кажу, хай Саша прийде, а таке підемо.
Чернігівна не ображається. Так, у нас сьогодні одне питання. Вчора отримали розпорядження голови Чернігівської О Д А. У нас з п'ятнадцятого числа до Центру надання соціальних послуг п'ятнадцятого числа починає свою роботу третій фахівець із супроводу ветеранів війни демобілізованих осіб Пелюс Анна. Вона пройшла по конкурсу у районній адміністрації, тому на два з половиною її місяці роботи нам довели суму сімдесят шість тисяч сімсот дев'яносто гривень. Тому про, давайте прошу узаконити дану суму та збільшити дохідну і видаткову частину бюджету громади на дану суму та направити її на, на оплату праці нового фахівця із супроводу ветеранів. Прошу підтримати цю суму.
Є запитання? Це буде.
А там они все три, у них разнозначні посади, чи хто-то старший, всі однакові.
Однакові. Однакові для того, щоб у них була, воно можна по цій кваліфікації, але там треба навчатися у спеціальних закладах специфічних.
Ні, я зрозумів, а, а, а хто у їх, у їх керівники? Хто у них такий старший?
Значить, дві особи, вони у нас працюють у центрі надання соціальних послуг, там керівник Семенова, і одна особа працює у міській лікарні там.
Там оце, то, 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 та вона підпорядкована.
Так, вони підпорядковані, вони у штаті даних, так, але виконують свої функції.
Я зрозумів. Зрозумів.
А це сімдесят шість тисяч, це м, ну, за який період? Де?
Це два з половиною місяці, значить, у них місяць зарплата тридцять одна сто.
За...
Це їм на, якраз на два з половиною місяці.
Є ще запитання? Нема? Тоді, будь ласка, проголосуємо. Кравченко, Кузьменко за, Базарінський, за, Кравченко, за.
За. За.
Рішення прийнято.